Ви досі думаєте, що інвестування в нерухомість – це складно і потребує величезних коштів одразу? А що, якби я сказала, що вам потрібно лише 20% суми, щоб розпочати? Вітаю! З вами експерт інвестицій у нерухомість. І сьогодні я розкрию секрет, як придбати житло мрії без фінансового перенапруження або створити джерело пасивного доходу з мінімальними вкладеннями. Найкращі забудовники Польщі пропонують ексклюзивну систему оплат 20 на 80. Як це працює? Ви вносите лише 20% вартості після підписання нотаріальної девелоперської угоди, а решту 80% лише після повного завершення будівництва. Така система ідеальна як для тих, хто шукає житло для себе, так і під інвестицію. Вам не потрібно шукати величезну суму одразу або брати кредит під великі відсотки. А для інвесторів є додаткова можливість зробити переуступку ще до завершення будівництва і швидко вийти з інвестицій з гарним прибутком. Хочете дізнатися більше про можливості цієї пропозиції? Запишіться прямо зараз на безкоштовну консультацію в Zoom, де я розповім усі деталі та допоможу вам зробити перший крок до вашої нової нерухомості або прибуткової інвестиції.